Доброго дня вам, дорогі діти! Я, тітонька Сова і мій помічник домовичок Неслуха, раді вітати вас на уроці доброти.
Привіт, діти! Тітонько Сова, ви бачили, які яскраві квіти з'явилися на клумбі?
Так, Неслухо, дуже красиві квіти.
Їх вирощували мешканці нашого дому. Я теж допомагав. І ось тепер у наш двір часто заходять зовсім сторонні люди. Прийдуть, ходять, дивляться на наші квіти.
І що у цьому поганого, Неслухо?
Як це? Вони квіти не вирощували, а милуються їми.
Але ж вони не рвуть квіти нічого, у дворі не псують.
Ще пак! Я б їм тоді показав, де раки зимують.
Ох, який ти суворий, Неслухо. Правда, діти? А може, час нам подивитися мультфільм, а потім обговоримо, погано це чи добре. Я гадаю, вже час.
Про що мультик?
Про красу навмисне для тебе, помічник.
Тоді дивимося.
Якби тільки знали, яка красива ніч у чарівній країні. Небо темне-темне, а зірки яскраві-яскраві. Полюбляв у таку ніч художник Пензлик посидіти біля вікна, помріяти. Особливо, коли Гава Клара, сидячи на даху будиночка, награвала сумну мелодію на губній гармошці. Раптом зірки з неба стали зникати. Що таке? Пензлик почав турбуватися.
Подивився у свою далекоглядну трубу і зрозумів, що все це зробив підступний чаклун Бідокур. Це він сховав усі зірки у лантух і замалював золотий місяць чорною фарбою. Клара теж була стурбована таким неподобством. І тоді розумний пензлик дещо вигадав. Причепив собі на спину пропелер, схожий на той, що буває у вертольота. Пензлик покликав з собою Клару, і вони разом відправилися на похмурий острів, на якому мешкав чаклун Бідокур. А Бідокур саме у той час у своїй печері варив чарівне зілля. Правда, не все і не завжди у нього виходило. Ось і того разу у нього не все виходило. Замість страшного урагану вийшов рожевий храбачок. Бідокур вирішив знищити своє невдале творіння маленького рожевого хробачка. Чаклун прибив би його, якби не смілива Клара. Пензлик підбадьорив її. Він вигадав, як відволікти бідокура, а Клара стала дражнити чаклуна. Ох, і розсердився бідокур. Забувши про хробачка, чаклун погнався за гавою. А пензлик тим часом зайшов до печери. Треба було відшукати вкрадені зірки. Адже що за радість від ночі, коли на темному небі не сяють золоті зірки? Важко довелось би пензлику, якби йому на допомогу не прийшов той самий рожевий храбачок. Він допоміг відшукати потрібний лантух. А полишити поганий острів бідокура краще всього на килимі літаку, який давно стояв у кутку печери.
Пензлик так і зробив, сів і полетів. Клара тим часом продовжувала відволікати бідокура, який пуляв у неї з рогатки, тільки все одно не влучав. Друзі залишили острів чаклуна, а коли настала ніч, вони відмили від чорної фарби місяць, який засяяв, як новенький, і, звичайно ж, висипали у небо усі зірки. Ох, яка краса! Попрацювавши на славу, пензлик зручно улігся на місяці. Тепер можна було і відпочити. А Клара на губній гармошці заграла свою улюблену пісеньку. Ось і закінчився мультик. Сподобався він вам, діти. Я дуже рада, мені теж сподобався.
І мені сподобався. Тітонька сова, я зрозумів, краса не може належати лише комусь одному. Треба, щоб її бачили, відчували, розуміли усі-усі.
А що ти тепер скажеш про свою клумбу, Неслухо?
І хай у наш двір приходять хоч усі мешканці нашого міста, милуються нашими квітами. Головне, щоб не зривали і не витопчували. Хай усі милуються і, можливо, забажають і у своєму дворі зробити ще кращу клумбу.
Молодець, молодець, Неслухо. А ви, діти, згодні з моїм помічником? Звичайно. Я думаю, вам теж закортіло прикрасити свій двір. Я вгадала. Ну, от і добре.
Давайте, діти, будемо берегти красу. І як то хтось, як бідокур, наприклад, почне хуліганити, то ми його провчимо.
Так, щоб радіти зіркам, квітам, співам птахів, не обов'язково мати це у своїй власності. Достатньо це бачити, чути і відчувати. Неслухо, час нашої зустрічі вичерпався. Давай прощатися. До побачення, хлопчики і дівчата.
До побачення, друзі! До нових зустрічей на уроках доброти!